І, ну, зрозуміло, що з самого слова ми розуміємо, що пристрасть – це те, що при страсті, ну, біля неї. Да, якось таке. Є страсті, а є пристрасті. Да. Так само, якщо є кохання, є і закоханість. Да, тобто є кохання, є щось за ним, закоханість. Да. От. І пристрасть – це те, що виникає від, вже від нашої просто природи тілесної. Да, пристрасть, вона має такий більш тілесний вимір, і тому вона дуже добре описується термінами медичними, термінами сучасними, науковими, бо тіло людини вже, ну, так більш досліджене, ніж її внутрішній світ. Сучасною наукою маю на увазі, бо в традиції якраз же ж внутрішній світ з його доріжками, з його закапелочками, з шпаринками різними хитрими шляхами, він дуже добре вивчений. Але давайте так проговоримо, да, там, пристрасть. Да, пристрасть – це, ну, стосується нашого тіла, і його можна описати в термінах певних гормонів, да, там, в термінах певних станів. От, і коли кажуть, це хімічна, хімічний коктейль, який вприскується в вашу кров, то це саме і є про пристрасть. Да. Це коли людина зустрічає іншу людину, і статі починають один, одна об одну так обігрувати цей танок зустрічі чоловічого та жіночого, да, то що ми можемо сказати, що на рівні тіла виникає, ну, така дуже потужна реакція, да, там виникає дуже сильна жага. Да. І це, це бажання бути обійнятим, обігрітим, бажання пестощів, любощів і всього іншого, да, ну, це дуже потужне бажання близькості і такої обраності і насолоди, да, оце бажання ми називаємо страстю, да, або пристрастю. Тобто, ну, тому що страсть – це такий більш тілесний процес, а те, що йде відображення в нашій свідомості, це такі пристрасті. І це можуть бути певні там фантазії, такі певні роздуми, такі мрії, да, коли сидить людина і така, ну, такого молодого, сочного віку, і така зітхає, так, прямо ж так бачимо, що очки заводяться такі, да, тобто, і оці пристрасті, вони дуже спонукають і тіло людини, і її, як нас кажуть зараз, там, мотивацію. І люди там багато чого роблять, і заради такого пристрасного свого бажання, да, тобто вони можуть, ну, дійсно робити там і великі проекти, і великі е, вчинки, і велику біду. Да? Тобто, ну, <laughs> вже розуміємо, що людина трошечки стає такою навіженою, да? Тобто, як ніби, ніби дехто каже, о, все, захворів на любов. Да? Тобто така хвороблива ще любов, ця пристрасть називається. Да?
От, але ж кажу, що е, плутанини багато з цими всіми словами, але точно те, що ми в пристрасті очікуємо або хочемо, щоб в пристрасті було, да, то це точно любов. Тобто ми його там роздивляємося, шукаємо, якось так туди прям її якось так от прям намагаємось так от прям, ну не те, щоб не те, а прям навіть встромити, да, що там от точно там любов є. І з огляду на це такі люди більш вже похилого віку, вони такі дивляться, о, молодь, у них там ці пристрасті, оце гормональний коктейль, оце такі, да. Ну і люди більш віку такого до похилого, вони вже знають, як з цим станом справлятися, як ці бажання можуть їх захопити і що, ну, що доробити в такі моменти, да? Тому що вже вони мають досвід, це дуже цінне, да? Десь набили шишок, нарубали дров там, або, ну, різними словами, да, <laughs> да, там, може, і навіть і біди наробили, а може щось хорошого, але вони вже знають, що це такий стан, який м- людина може, ну, в нього попасти, і після того, як якийсь період часу проходить, то пристрасть згасає. Тобто цей вогонь, перегорають якісь певні дрова. Да? І ми говоримо, що коли є страсть, то це якийсь є біль в людині, або біль від е, надлишку чогось. Да? Інколи деякі такі представники народу кажуть, там, наприклад, біль від надлишку називають навіть сперматоксикозом чи щось таким. Да? Ніби аж розпирає людину, да? Хоче чимось поділитися. Да? Таким, то всередині прямо бажання причиняти добро і щось кудись там робити, пресовувати і наповнювати. Да? А є така біль пристрасна від, ну, нестачі чогось, коли хочеться щось там собі отримати, да, то, то ті ж обіймашки, цілувашки, любощі, пестощі, прям не така ж прям, аж прям, ну, тілесна мова дуже сильна, да, тобто вона така ж скиглить від задоволення, да, коли ці пристрасті з любощами, пестощами певними відбуваються. Да.